Бухгалтери кажуть, що власники бізнесу не хочуть переходити на нові системи обліку чи програми обліку. А я спростую це твердження, тому що часом власники бізнесу і не знають, яка там версія програми, чи вона стара, чи є нові. Бухгалтери мовчать і працюють ще на сімках, на один ес сім, який вже там сто років. Ми порівнювали з чоловіком із автомобілем, да? Як Жигуль, як порівняти Бафі один і сімку один ес сім, як Жигуль, який
Це як, е, ні, як в Москві чотириста дванадцять.
а, чотириста дванадцятий Москвич із Land Rover хоча б там, да, ну щось таке.
Сімка, як е, сімка, ну, як, як е, нова сучасна машина з салону будь-яка, вона також буде доволі хорошою. Е, Навіть проста, навіть е, там в звичайних комплектаціях вона набагато крутіша, ніж те, що в Москві чотириста дванадцять.
От. Тому власники бізнесу, вони за те, щоб робота робилася, вони часом навіть взагалі не вникають, чим ви там, бухгалтери, користуєтеся, бухгалтери мовчать, працюють собі мовчки, їм нормально, та й все. А ми працюємо по-новому, тому що я не люблю старих цих програм, нащо колупатися в старих. І плюс, так як ви кажете, що власники багато туди вже вклалися, в ті програми, до щось там до, дописували програмісти, наприклад. Я не думаю, що вже такі там аж дуже великі гроші, які вклалися. А вкладалися ми колись, наприклад, так само в телефони кнопочні оті, ми вкладалися в комп'ютери столітні. Ну, все йде в ногу з часом. Вийшли нові комп'ютери плоскі, покупляли нові комп'ютери, принтери точно так само були колись там, чи мишки були провідні, зараз безпровідні. Усе вкладаємося, але з часом воно себе вже переживає і вже воно не актуальне. Тому я бачу, я переконана в тому, що власники бізнесу часом взагалі не знають, яка то там програма. Тому ми особисто ми користуємося BAFBAS. Кому потрібно, то звертайтеся, дамо контакти, з ким ми саме працюємо, тому що нам подобається обслуговування компанії, яка надає нам послуги із супроводу таких облікових систем. І рухаємося вперед. Хай динозаври вимруть у нашій професії. Внутрішні динозаври.